Всім добрий день! Вітаю на каналі Графиня. Дуже рада, що ви мене чуєте, що ви мене бачите. Сподіваюсь, хтось під цей випуск приготує собі смачну вечерю, хтось вип'є каву, а хтось, може, просто перестоїть якусь корки в Києві. Чи якщо ви не в Києві, то я вам заздрю, ви не знаєте, що таке корки в Києві. От, тому, якщо ви мене бачите, то у вас заряджені гаджети або ж є світло, з чим я вас також вітаю. Ви на каналі Графиня, і сьогодні довгоочікуваний знову випуск. Я знімаю трошки рідше, але все-таки намагаюсь щось зробити, щоб вам було що показати. І намагаюся я, і час бере своє. Сьогодні ми, як будемо трошки в ретроспективі, було стало, ми їдемо ЖК 31, це Ковальський забудовник на Позняках. В мене був відеоогляд, коли ще це був об'єкт не введений в експлуатацію, ми дивились красиву квартиру. Будинок 31 від Ковальської, це дві секції, там, два будинки, 9-поверховий, 16-поверховий. 9-поверховий – це апартаменти, 16 поверхів – це звичайні квартири. Сьогодні ми побачимо ще одну красиву квартиру. Ну, там всі квартири красиві, мені взагалі всі квартири красиві. Ну, не стільки квартир, ми просто побачимо, як ЖК починає жити, починає дихати, починає оживати, і коли як насичується його кровоносна система. Тому, коли ви вибираєте якесь там місце, спочатку воно вам може здатися, ну, якась локація трошки холодною, трошки занедбаною, трошки якоюсь незрозумілою і дивною. Але треба якби мати відчуття, уяву і бажання, <laughs> і розуміння, як це все може змінюватися, як змінюється з часом і як змінюється з певними діями. Що мене запитали? Як ви думаєте, графиня, чи iPhone, який зараз 17-й? Чи iPhone 17 помаранчевого кольору, чи знали розробники iPhone, що альбом Тейлор Свіфт буде також помаранчевого кольору, вініл? Я не знаю, як виглядає Тейлор Свіфт, але я багато про неї чула. От зараз і поговоримо. Дискусії, рефлексії. Ну, мені здається, що всі знали, тому що це як люди, які правлять світом, вони всі десь збираються в одному пабі <laughs> і обговорюють про те, як розпиляти цей світ і в який колір пофарбувати. Ну, я орієнтуюсь на Пантон, наприклад, якісь кольори, які зараз будуть трендові завтра, вчора, позавчора їх хтось затвердив, вчора з них вже зробили якийсь там текстиль, там одяг уже з того пошили, зробили якісь там предмети інтер'єру, вже там все це було продиктовано, і зараз воно зайде в продаж. І ми вже його чекаємо і хочемо купити, тому що це модний колір сьогодні. Він не виник, не наснився комусь вчора, цей модний колір.
Зараз, що я не сказала у вступі, ми зараз 2025 рік, грудень місяць, вже за декілька тижнів буде 2026 рік, субота. Ось, власне, ті корки, які, ну, зовсім неочікувані, тому що зараз в мене дуже мало часу, яким я можу розпоряджатися для зйомок, для якихось там справ. І саме суботу я вибрала для того, щоб записати відео, щоб швидко все встигнути, але не нам вирішувати. Я не знаю, звідки вона тут взялася. Може, там, не дай Бог, якась аварія, чи чого воно тут. Так от, з приводу кольору і пантону. Я ж дивилася кіно, ну, можна сказати, що читала книжку. Я книжку, здається, також читала трошки. У мене була книжка. Ну, «Дьявол носить Прада». І ось там була лекція від Меріл Стріп про колір там светра дівчини-секретарки, яку вона взяла собі на роботу, що це не просто синій, а це там тра-та-та-та, якісь там всі обговорювали і вирішували. І от, ну, от хто має доступ до Пантона. Редакторка журнала Vogue, Тейлор Свіфт і розробник айфона. Ну, там яка була історія? Вона розказала, що Ів Сен-Лоран зробив показ з таким кольором, і потім цей колір став дуже популярний, ну, його вже в маси випустили. І ви зараз в цьому светрі кольору якогось там лазур-прилазур. Ну, так це ж не коли Ів Сен-Лоран показав моделі, китайці взялись за голову і почали бадяжити цей колір. Воно вже все було зроблено, тому що, ну, розробити моделі, запустити виробництво, зробити доставку кінечного товару вже в ці H&M, там їх розвісити, чи де там в Зару якусь. Ну, це не півроку, це стратегія. Ну, це як, знаєш, коли... А чому вони будують от будинки? Зараз війна, вони будують будинки. Бо тому що вони почали будувати будинок, не як ви побачили кран 2 роки тому, з'явився там будівельний кран і почали будувати. Будинок почали будувати за 15 років до цього. Отримали дозвіл, отримали ділянку, розробили проект, затвердили проект в Київській раді. І зараз, і то 60% роботи цього будівництва. А складати цеглинку на цеглинку – це вже така, ну, фіналочка, це вже ти заробляєш з цього, коли ти продаєш цю цеглинку на цеглинку, а до цього ти лише витрачаєш. Ну, це все дуже-дуже-дуже гра вдовгу. Це не те, що от швидко це ти собі вдома надумав перефарбувати стіни і перефарбував. Або передумав і не перефарбував. Бачиш, сонечко сховалося і стало холодно. Сонечко вийшло, до речі, сьогодні перший сонячний день за 2 місяці, мені здається, в Києві, тому що було так пасмурно. Оцей от листопад, він такий, він був теплий і не такий бридкий, як з мокрим снігом міг бути, але він був такий достатньо депресивний. Дійсно рятувало цей Хеллоуін з цими помаранчевими якимись там гарбузами.
Хеллоуін рятував. Бачиш? Тебе раз, і камера чушу. <laughs> Це потойбічні сили. Ми зараз, я хотіла розказати про те, як оживає будинок. Ну, я переважно живу в нових будинках завжди, як мій друг сказав, ти завжди живеш в нових будинках. Я кажу, ти знаєш, я живу в новіших, найновіших будинках, коли ще ніхто не заселений, там я туди заселяюся і бачу, як заселяються потім сусіди, як до ладу приводиться якась там система охорони, якісь там правила йдуть, як заїжджає комерція, як все це оживає і починає дихати. От зараз ми під'їдемо, це на Позняках, біля озера, між Харківською і Позняками на Драгоманова, ЖК 31. Коли вже наповнився перший поверх, там кафешками, ще чимось, то зовсім іде інший вайб. Ну, ти вже розумієш, що це будинок, в якому живуть, що це не об'єкт. І, відповідно, змінюється вартість. Не тільки цінник, а й вартість. Воно дійсно того вартує. Коли ви купуєте квартиру там на етапі забудови, коли ви купуєте квартиру просто голі стіни, або коли ви купуєте квартиру в ЖК, в якому вже живуть і вже вирує життя, тоді це інша ціна. І це ваш вибір, ну, на якому етапі доєднатися до сусідства. Тому зараз багато розказую за кермом, знову ж таки, тому що картинку хтось дивиться, хтось просто слухає. Може, в мене не буде можливості розповідати на самому об'єкті. В квартиру ми зараз потрапимо, тому що там є світло і працюють ліфти. Але враховуючи обставини, в підручниках потім буде це написано років через 10, може через 5, в якому режимі жив Київ в грудні 25-го року. Тому коли є світло, майстри намагаються попрацювати, блогери намагаються попрацювати, всі намагаються попрацювати. І щоб не залишати, не заважати і залишатися в комфорті, тому я на своєму робочому місці щось порозповідаю, а якщо там будуть працювати, то ми просто подивимось швиденько квартиру, а більше зробимо огляд самого ЖК, як він зараз виглядає. В день 4 години є світло, багато майстрів перейшли на акумуляторні інструменти, багато з собою возять інвертори, там прораби виставляють на об'єкти. Ну, кожен знаходить можливість якось працювати, і знову ж таки, ти не заганяєш, де знайти майстрів, щоб вони працювали. Ну, просто зараз людей мало. Але, в принципі, всі хочуть працювати, всі хочуть заробляти. Тому знаходять якусь можливість і
Адаптуються.
Ну, адаптуються, да, і дуже, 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 скажімо так, гнучкі. Якщо раніше в суботу, в неділю ти не мог нікого застати на об'єкті, тому що це вихідні, люди їхали своїм на села, то зараз приїжджають, коли є світло. Будинок заселений, там не можна проводити ремонтні роботи, але ремонтні роботи, це мається на увазі гучні ремонтні роботи. Там перфоратор, коли працює, коли якийсь там молоток працює, коли там щось там болгаркою ріжеться, це гучні роботи. А такі роботи, як фарбування, поклейка шпалер там, чи ще щось, це ви можете все робити і в суботу, і в неділю.
Ну, працювати не можна в будинку. Ну, ти ж можеш працювати, якщо ти, наприклад, сидиш за комп'ютером, ти ж також працюєш. Мається на увазі гучні ремонтні роботи. Це 18-й рік. Ну, оце ж ЖК Грейт, на фоні паркану якого я починала свої перші випуски, огляди каналу Графиня. А тепер вже знову можна туди зайти. Я там дивилася одну квартиру, тепер вже знову туди можна заходити. Там вже помінялося, там живуть люди, там вже все заселено, там вже проблеми з парковкою, там вже між собою всі розбираються, що до чого. Ну, це тішить. Ти бачиш, як іде час, як хтось нарешті отримає свої довгоочікувані ключі і нарешті приїхали. В гарний день я сюди доїжджала хвилин за 20, за 30, але оце останнім часом я тут була на Чорну п'ятницю, і це був якийсь просто колапс транспортний, всі хотіли в Рівер Мол, всі хотіли витратити кошти, всі хотіли себе побалувати, відчути життя. Це якраз було <laughs> напередодні дуже сильна масована атака. Я думала, що всі будуть спати, а всі поїхали по магазинам. Сьогодні ночі було в Києві тихо, але вдень всі поїхали за подарунками, тому що скоро Різдво і треба щось скласти під ялиночку. Так, ось ми доїжджаємо, знаходимо місце, де паркуватися. В принципі, я тут стою більш-менш. Тут ще такий от закуток, де чужі не доїжджають, тільки свої, кому треба. Ми в тій казці свої, <laughs> чи кому сильно треба. То ми тут паркуємося. Зараз вийдемо і поговоримо. Колись я тут ходила повз паркан, <laughs> який був перекритий. Зараз уже, власне, хочу показати те, що нам продавали обережно. Хочеться прямо от так бути. Ось озеро. Дуже красиво оформлена набережна. Тут, ну, класне місце для пробіжок, для прогулянок і просто для медитації. В великому місті, в такому дуже урбаністичному районі, як, ну, Позняки, Осокорки, де така висока забудова і, ну, мало місць, де гуляти. Це торгові центри. Оце велика цінність. Нам обіцяли, нам зробили. На рендерах, на картинках воно виглядало як дуже картинно і як плакат якийсь, як замануха. А коли ти тут під'їжджаєш, якийсь паркан, якісь там розвантажуються машини, не зрозуміло, що, ти не відчуваєш, як тут буде зараз. Зараз тут так. Тут немає зайвих людей, тому що ось отут у нас проїзду немає, тут перекрито, там якийсь чи магазин, чи ресторан, я не знаю що. От, і, власне, в цей куток заїжджають лише ті, хто тут живе і кому треба. Ну, або там, хто в школу завозить дітей. На першому поверсі вже комерція, смайл, це щоб ви посміхалися красивими, здоровими зубами.
Coffee Tree з'явилося тут першим. Я тут попивала каву ще півроку тому. І десь пару місяців тому з'явився цей The Cake, сама модна кондитерська на районі. Я думала, що вона така трошки пустувати, але вже наступний тиждень після відкриття тут сиділи всі модні дівчатки з ноутбуками, не тільки дівчатки. Всі модні тут сиділи. Тематичні є. От. Хто не повірив, ось 2026 рік. Все буде задокументовано. Штолін уже якийсь там тобі порізали. А, бізешка. Оцей дуже затишний, так? От що ще було смачне? Якийсь мусовий десерт, а оцей мусовий кейк з нутелли.
Це всі мусові йдуть тістечка.
Да. Це київський ми куштували, був смачний.
Ну, київський був смачний дуже.
А оцей от торт білий, там що всередині?
Це як муляж.
За посиланням ви можете перейти на огляд цього будинку там 3 роки тому, здається, це я робила, коли ми заходили ще чорним ходом, там якимось ліфтом піднімалися, <laughs> коли ще все було в пилюці будівельній, не було зрозуміло, як воно і що. Зараз ми заходимо через центральний вхід, вийдемо швиденько на стілабат, ну і так оцінимо загальні відчуття. Мені дуже подобається, що відкриті балкони. Вітаю! О, дивись, теплі ручки тут підігріваються кондиціонером. Добрий день. Це ж така модель, я в Юску дивилася. Хотіла взяти собі. Так, ми проходимо через лобі. Ось у нас є зона відпочинку. Ну, мені трошки це нагадує, яке це Дубай, такий вайб, я не знаю. Я не знаю, я була. <laughs> Ну, він, мені здається, впізнаваний буде серед всіх. Ну, оце золото, яке тут є красиве. От такий мармур. На вході є зона там вбиральня, оце там чи помити лапи, тут дітям помити руки, тут дорослим помити руки. Ну, трошки там начепуритися є зеркало. Але ми вже начепурені максимально. Що віддати шану забудовникам сьогодні, які роблять дійсно всі інклюзивні входи. Тут, в принципі, прийоми, де може прийти там крісло колісне, тут немає ніяких сходів додаткових. Ну, вони є, сходовий марш є, але, в принципі, все максимально адаптовано. Ну, скільки коштує квартира, про що ми можемо? Я можу розказати, скільки вона тут коштувала. Ми ж дивилися, коли починалися продажі будинку, то починалося десь близько 50 тисяч доларів коштувала однокімнатна квартира. Ну, це не квартира, а це твоє право і можливість потім <laughs> мати цю квартиру. Це коли йшла забудова, забудовник пропонував доєднатися. 54, здається. Ну, може, якісь там були 48, залежно від метражу. Ну, це от мінімум, який був вхід. Ми думали, буде близько 35 тисяч, чесно, з подружками так роздивлялися. Потім, коли я тут була 3 роки тому, вони були 85 тисяч, 86, там плюс-мінус, ну це там по долару треба дивитися, бо ще там якесь оформлення. Ну, близько 80, там, до 90 тисяч так точно вони коштували. Це вже було у вересні, а в жовтні там, чи в листопаді будинок вводили в експлуатацію, давали документи. Це ще було без документів, ти від забудовника брав. Сьогодні квартира тут коштує більше 100 тисяч доларів. Це без ремонту, без нічого. З ремонтом, я не дивилася, чи вона тут є на продажу. Ну, це вже від людей, це треба дзвонити, питати, чи вона дійсно існує.
50 квадратів.
Це 45. Ну, це однокімнатна квартира повноцінна. 43, 45, 47. Отак. Залежно, знову ж таки, від поверху, від планування. Виходимо.
100 тисяч доларів.
100 тисяч доларів – це квартира без ремонту, однокімнатна. І ще вам треба буде трошки грошей, щоб створити затишок. Ой! Роза вітрів. Роза вітрів незаплановано заносить листя всередину. Він дуже такий камерний будинок, із двох частин складається. Оце 9 поверхів, це 16 поверхів, це як, ну, два під'їзди, чи як їх там назвати, дві частини комплексу. І у них свій є невеличкий стилобат. Ну, цього достатньо, поки що для дітей, я думаю, навіть шкільного віку, там десь, ну, до 10 років цього може бути достатньо, щоб тут проводити час, якщо у них є друзі, няні і мами, які тут з ними. Ну, звичайно, тут все швидко можна пробігти і куди ще захотіти. А якщо тебе тут якось зацікавити, займатися тут з дитиною, то тут дуже гарний, гарний майданчик. Він захищений, тут немає, ну, якийсь там вас пес не покусає, машина там не налякає дитину, велосипедіст, зараз ці самокатчики, тут все в безпеці. Ну, зараз я особливо думаю про безпеку дітей на майданчиках. Ну, як я ходила ще цими коридорами, коли тут був будівельне сміття, от, а зараз біля кожної квартири майже отака ганчірочка, яка свідчить про те, що тут іде ремонт. Рекомендації залишати вологу ганчірку, але в під'їздах, ну, досить тепло, тому що в будинку є опалення. І багато вже заселених квартир. Ну, дійсно багато для ситуації, враховуючи, що будинок був зданий і введений в експлуатацію під час війни, люди ризикнули піти на ремонти, і люди зараз насолоджуються життям у новому будинку. От тому будинок теплий, і ганчірки мокрими бувають недовго. Ну, вітаю! Ми сюди З натхненням і бажанням зробити ремонт десь в серпні вірвалися. І зараз грудень місяць. Я не можу сказати, що ми йдемо якимись семимильними шагами в цьому питанні, але тим не менш, враховуючи обставини, <laughs> знову таки кажу, діло буде. І діло вже є. Зараз під цією плівкою чорною знаходиться вже підлога, повністю оснащена плиткою. Тут санвузол. Пліточник після своєї роботи закривається плівкою, каже, малярам там немає що робити, але я думаю, що нам можна буде зайти і подивитися. Ми знову ж таки дивимось поки що полуфабрикат, ну, просто роботу пліточника. І зараз це приміщення використовується... Ой! Зайдемо чи не будемо заходити? Давай зайдемо і поговоримо. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут плітку 60 на 120. Ну, в принципі, тут практично не видно стиків. Вона така йде однотонна, монохромна. Будь-яка квартира чомусь мною виконана в стилі під'їзду. Вона мені дуже схожа на плитку, яка у нас там іде по всьому будинку. Ну, щоб не порушувати цей вайб і сприйняття. Ну, це нормально, коли ти вже заходиш в гарний будинок, ти вже опиняєшся в гостях в гарній квартирі з гарною ванною кімнатою. На що прошу звернути увагу, коли ви собі робите плітку з керамограніта, ви просіть вашого майстра, щоб він трошки не докладав там згори. Там буде монтуватися натяжна стеля, і щоб не бурити додатково керамограніт і не тратити оці там коронки і все. Там просто йде, замазується цементом і туди чіпляється стеля, і це зручно. Це зручно і потолочникам, і всім потім. Ну, ще не дай Бог, коли воно буде буритися, може тріснути сама плитка, її треба буде заміняти. Це не проблема, це все робиться, але навіщо нам щось перероблювати, якщо можна одразу зробити гарно, якісно і продумано. Все акуратненько. Там буде витяжка. Ванну тут ми зробили не до кінця, тому що тут буде розміщена рушник-сушарка. І така ще додаткова буде тут поличка, як місце зберігання. Ванна дуже маленька, ну як маленька, ванна звичайна, але ми захотіли в неї помістити багато всіх приладів. Тут у нас виходи йдуть під пральну машину, під сушильну машину, там на горі буде бойлер стояти. Тут інсталяція, власне, сам горшок. І сюди акуратненько заходить тумба 60 см, і там зроблений он лючок, який на магнітах іде, ревізійний для того, щоб дивитися, ну, перевіряти сифон ванни. Це, ну, чисто такі технічні моменти. Про них ніхто не думає, але коли ви купуєте квартиру з ремонтом, ви звертаєте увагу, питаєте, де ревізія, тому що, ну, іноді це просто все замуровується, вам робиться красива плітка, а потім, не дай Бог що, і ви не знаєте, з якого боку взагалі підступитися до цієї красоти. Світло на зеркало, зеркало ми вже придбали. Що ще? А, це я сюди натягнула шпалери, думала, ну це в мене залишки з попереднього об'єкту. Ми от думали такі шпалери зробити на стінах, але вирішили все-таки фарбувати.
А шпалери просто ми прикладали, щоб подивитися, який буде настрій з шпалерами. Малярних робот треба, щоб було тепло максимально. Про що я ще хочу сказати? Ось от стоїть така класна коробка, щоб ви бачили, і в ній знаходиться пилісос. Ха-ха, це не пилісос, це жираф. Це такий інструмент, який отакими кругами, ось з різною наждачкою ступеню, він шліфує стіни. І ці стіни, от зараз всі там, які шпаклюються, вони зашліфовані жирафом. Ми зашліфовані. Жирафом машина, яка так доверху, такий раз все вишліфовує. Це в мене нова технологія, експериментальна, зараз розкажу. Ну, мене, напевне, зацькують маляри і всі, хто зараз буде коментувати це відео, тому що я там <laughs> сиділа за то і кажу, я буду робити стіни жирафом. Це після машинної штукатурки проходиться оцею наждачкою стіна, потім закривається ґрунтовкою, цей етап у нас зараз зроблений. І потім буде йти, якби шпаклівка, називається наздір. Це дуже тонкий слой, там, ну, два мішка шпаклівки потрібно там на цю квартиру, може навіть і півтора. Воно тонесенько, тонесенько, воно просто закриває самі дрібні пори і його стягує якби в одне полотно. І потім буде фарба. Це не буде виглядати досконало, але це буде виглядати досить охайно, щоб можна було себе відчувати комфортно і жити в цій квартирі, прикрасити стіни якимись постерами, там, якимись фотографіями, там, ну я не знаю, хоч килим можете повісити на цю стіну, тому що зараз це знову входить в тренд, особливо як стиль бохо. І якщо вас буде щось турбувати, чи піде якась тріщина, тому що це новобудова, сусіди зверху, сусіди збоку, там щось там десь якийсь, не кажу, зсув плит, різне може трапитись. Якщо піде якась тріщина, тоді ви або зможете легко її ремонтувати і знову зафарбувати стіну, або тоді вже буде радикально використані стінові панелі з якогось там віяру, чи ще там чогось, просто буде, або АГТ-панелі йдуть зараз популярні, просто буде закриватися стіна цієї панелі. Тому що той, що ми приїжджали, Грейт, він знаходиться на березі річки, там, де ми спочатку от відео дивились, він знаходиться на березі річки на пісках. І ці будинки вже танцюють. Майстри, коли там от на такому етапі виконують ремонт, вони приходять і стіни вже тріщать. Вони не можуть здати замовнику. І на етапі будівництва вони змінюють проект. І замість той, як роблять штукатурку, шпакльовку, холст, ще на нього там якісь слої, так називаються піроги, це коштує там типу 1200-1500 гривень за квадратний метр. Вони зараз же змінюють проекти і просто роблять такі накладки. За цим майбутнє, мені здається, щоб не вилизувати ту стіну, краще просто взяти отакий от щит якийсь, такого, наприклад, матеріалу, як у вас шафи будуть, або якогось іншого акценту, який подобається, або навіть такий, який буде ззовні виглядати як шпалера, і закрити просто стіну цим щитом. Все. І не мучтеся, і не плачте над тими тріщинами. Ну, до Різдва ми не встигнемо, до Нового року ми не заїдемо, але скоро Тут в холодильнику буде холодний просекко, на столі буде теплий чай, в головах будуть світлі думки. І на відкритому балконі пройдемо зі мною молодший брат фікуса Ігоря.
Мгм.
Тут така сходинка технічна зроблена, ну, ще від забудовника. Ми нічого з нею не робили, ми її не видовбили, не прибирали. На підлозі буде кварцвінілове покриття, і тут також буде таке ж кварцвінілове покриття і плінтусом перекрита стиковочка. Виходимо за мною. Ми тут кругом повмикали. І це жирний жир. Ігор буде дивитися на озеро, на захід сонця і, до речі, на схід також. На пізній схід і ранній захід. Квартира сонячна, балкон комфортний, кальянщик по вызову. Тут мені вже розказали, що якщо ти сантиметрами і квадратами не міряєш своє життя, то ти повністю випадаєш з контексту і не контролюєш нічого. Не контролюйте нічого, не міряйте. Ну це, знаєш, міряти квартиру квадратами, ну приблизно однокімнатна квартира, простора, зручна, ось характеристика, а не квадрати. Ну це однаково, що чоловіка міряти сантиметрами. Він або подобається тобі, або не подобається. Дифузор? Массімо Дутті?
Ой, пахне.
А, пахне кавою. Пахне кавою, пахне затишком, пахне ванілля. Там, наверное, там десь є кава. А, вон кава є. Не знаю. Дякую, що були на каналі Графиня. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що ставите питання. Дякую, що підбадьорюєте. Дякую вам, що підбадьорюєте мене. Бадьоритесь самі. Мирного неба всім і швидкої перемоги.